Слава Богу, браття, сестри. Ви ще не потомились? Маємо дуже добрий день і добрий час, подарований для всіх нас від Господа. І ви дуже добре зробили, що ви прийшли в дім молитви. Знаєте, <clears throat> разом прославити нашого Творця за прожиті дні, за сьогоднішній день, за весну, за сонце, за погоду, за все, що Він нам дає в нашому житті, і подбати про свою безсмертну душу, щоб її нагодувати, напоїти ось цим безсмертним ось цим предметом, який ми сьогодні слухаємо, який нашу віру збільшує. І знаєте, ми, щоб заспівати, ми готовимось. Проповідувати також готовимось. І до зустрічі з Богом готовимось. Хоча ми маємо бути завжди готовими. Завжди готовими. Кожний день нашого життя ми маємо бути готовими, тому що завтрашній день уже не наш. <clears throat> Сьогодні, коли ще є дихання в наших грудях, коли Господь продовжує наше життя, це є наш день. І ми маємо дуже добру нагоду підготовитися і бути готовими, і <clears throat> взяти все необхідне для переселення, щоб воно було завжди наготові. Знаєте, хто літав літаками, він знає, що там обмежена вага, там не дають більше, там є на міжнародні рейси, наприклад, там 23 кілограми, ти більше не візьмеш. І я хотів би, знаєте, сьогодні нагадати для всіх нас. Візьмімо те, що потрібно для переселення. Передивіться все, що є в наших багажах. Можливо, його треба десь залишити. Можливо, його треба навіть знищити. Можливо, щось те, що в нас немає, щоб його придбати і щоб воно було в нашому багажі. Бо рано чи пізно для нас прийдеться зустрітися з нашим Господом і дати звіт за своє життя, як ми тут проводили життя, що ми робили, чим займалися.
до чого стремилися. Хай нам всім Бог допоможе, щоб ми це думали кожен день нашого життя. Я не буду багато займати часу. Ми будемо готуватися до молитви. Я хотів би прочитати <clears throat> Слово Господнє. 99-й псалом, 4-й вірш і 5. «Увійдіть в його брами з подякуванням, на подвір'я його з похвалою. Виславляйте його, ім'я його благословляйте, бо добрий Господь, його милість навіки, а вірність його з роду в рід». І ще один текст, 90-й псалом, 14-й вірш і трошки нижче. «Що бажав він мене», мене, зауважте, з великої букви, «що бажав він мене, то його збережу, зроблю його сильним, бо знає ім'я моє він. Як він мене кликатиме, то йому відповім. Я з ним буду в недолі, врятую його та прославлю його, і довгістю днів я насичу його, і він буде бачити спасіння моє». Добрий Господь, Його милість навіки, а вірність Його з роду в рід. Божа вірність – це є одна з досконалостей Його. І вірність, як ми всі знаємо, це непохитність у виконанні своїх обіцянок. Те, що ми обіцяємо, ми стараємося його виконувати. Але Божа вірність на основі Слова Господнього, вона є досконала. І вона є велика, вона є тверда, вона є незмінна, незрівнянна. І вона є вічна. <clears throat> І Господь, Він вчора, сьогодні, Він навіки той самий. І те, що Він обіцяв, Він те виконає. Але <clears throat> стоїть питання дещо в іншому. Чи ми вірні у всьому тому, що ми обіцяли для Нього? Я прочитав, знаєте, що вірність Його велика, Він добрий до нас, і Він обіцяє для нас зберегти нас тут, в цьому житті, щоб ми разом з Ним там зустрілися в небесах. І <clears throat> Сьогодні браття вже нагадували за мужа такого Йосипа. Він був вірний, вірний у всьому, від початку свого життя. І на протязі всього життя він був вірний. І <clears throat> муж Даниїл, якщо ми пам'ятаємо, там написано, знаєте, такі слова я так перечитував, в нього був високий дух. Високий дух в нього був, і він був вірний для свого небесного батька. Були такі мужі, юнаки, Шедрах, Мешах і Аведнего. Вони також були вірні. Вони були вірні. Був вибір для них або поклонитися для других богів, або залишитися вірними. І вони вибрали, знаєте, друге і осталися вірними. Осталися вірними. Прочитайте ось цю історію, вона дуже крепко цікава така. І якщо ми перечитуємо Слово Господнє, ми знаходимо багато учнів, які були вірними. Апостол Павло, був учень його Тимофій, також були вірні для нашого небесного Батька. І найбільший зразок вірності, найбільший зразок вірності — це Ісус Христос, який був вірний для свого Отця. І <clears throat> хотів би, знаєте, в сьогоднішній ранок, щоб ми переглянули своє життя. Чи ми вірні для нашого небесного Батька? В свій час ми обіцяли для нього бути вірними. Ми обіцяли бути вірними для нього. Але, знаєте, проходить час, кажемо, часи міняються, і десь наша вірність втрачається. І <clears throat> апостол Павло до Тимофія пише: "Знай, що останніми днями будуть люди", і там він перечислює такі негативні, такі, знаєте, характеристики. І в кінці пише: "Відвертайся від таких. Відвертайся, вони невірні". І дуже добре, коли ми маємо друзів своїх і беремо приклад із них, коли вони вірні і ми є вірні. І <clears throat> коли ми будемо вірні, ми отримаємо велике благословіння. Так обіцяє Слово Господнє. Ми отримуємо велике благословіння, і нас Господь буде зберігати в цьому житті. І написано, хто буде вірний, він отримає життя, вінець життя. Хай Господь допоможе для нас залишитися вірними для нашого Творця. І, <clears throat> знаєте, ми співаємо пісню таку: «На шляху життя сміліше ми підемо, коли будемо вірити Ісусу. Силу Божу для роботи ми знайдемо, коли будемо вірити Ісусу. Ясним стане шлях тоді, радість серце оживить, не здолає ворог нас, коли будемо вірити Ісусу». Хай нам всім Бог допоможе, щоб ми залишилися вірними для Нього. І коли прийде час наш, зазвучить і для мене, і для вас <clears throat> ось ця труба, коли прийдеться зустрітися із нашим Небесним Отцем, щоб ми залишилися вірними для Нього. Хай нам всім Бог допоможе. Ми будемо йти в молитві до Нього, будемо дякувати і будемо просити в Нього благословення на майбутні дні, і щоб Він нас зберіг в цьому світі, щоб ми залишилися вірними для Нього. Амінь. Встаємо.